У Європейському Союзі підозрюють Бельгію в отриманні податків від заблокованих російських активів, призначених для України, пише видання «Політико». У той час, як Бельгія пояснює блокування репараційного кредиту Україні за рахунок російських активів побоюванням майбутніх юридичних позовів з боку Росії, п'ятеро дипломатів з різних європейських країн поскаржились, що Брюссель утримує кошти Росії заради отримання податків, які мають передаватися Києву. Дипломати заявили, що ці гроші потрапляють до національного бюджету Бельгії, що унеможливлює визначити, чи повністю Брюссель виконує свої зобов'язання перед Києвом. Вони підозрюють, що частина коштів, призначених для України, залишається в бельгійському бюджеті. Відомо, що Бельгія з початку повномасштабного вторгнення надала Україні допомоги на 3,5 мільярди євро. Для порівняння, податок з російських активів лише у минулому 2024 році становив 1,7 мільярди. Бельгійський уряд відкинув критику з боку дипломатів, однак не дав прямої відповіді на питання, чи всі суми вже були сплачені.